Вітаю, шановні друзі! Німеччина готує покращення для українських лікарів. Німецький уряд пропонує внести зміни до ліцензійних умов і дозволити українським лікарям-початківцям, тобто тим, хто ще не закінчив е, медичний вуз е, в Україні, закінчити це в Німеччині. В зв'язку з цим будуть внесені відповідні поправки до ліцензійних умов, що передбачає покращення е, умов праці і можливості інтеграції на ринок медичної праці в Німеччині. Це повідомляє Deutsche Welle з посиланням на сайт онлайн. Для тих же лікарів, які вже мають освіту, для них процедура е, надання дозволу на лікарську практику в Німеччині не зміниться. В середньому українським лікарям потрібно очікувати від восьми місяців до трьох років для того, щоб отримати дозвіл. Як повідомляє Deutsche Welle, за даними німецьких ЗМІ, щонайменше тисяча шістсот сімдесят чотири українських лікарів, які покинули Україну через повномасштабне вторгнення Російської Федерації, подали заявки на отримання ліцензії на практику в Німеччині. Проте з лютого двадцять другого року лише сто вісімдесят сім заявок були схвалені, тоді як тисяча чотириста дві все ще перебувають на стадії розгляду. Ну, тобто, як бачимо, в Німеччині завжди бюрократія на першому місці. Але політичні чиновники вже висловлюються з цього приводу і починають якимсь чином штовхати оцей бюрократичний механізм для того, щоб українським лікарям стало легше працювати на німецькому ринку. Приклад, той же самий керівник федеральних лікарень Німеччини Геральд Гас, ну, журналістам Deutsche Welle сказав э, о катастрофическом результате и раскритиковал чрезмерную немецкую бюрократию. Мы просто не можем позволить себе оставлять квалифицированных работников на пособии вместо того, чтобы направлять их туда, где они срочно нужны и хотят работать, сказал он, призвав к настоящему наступлению на бюрократию. Министр-президент федеральной земли Саксония Михаил Кречмер считает, что проблема вообще выходит за рамки сферы здравоохранения. Тот факт, что даже тридцать процентов военных беженцев из Украины не находят работу в Германии, а это гораздо меньше, чем в большинстве других европейских стран, говорит о том, что наши правила неправильны, утверждает политик от ха дэ эс. При этом он задается вопросом об уместности пролонгации получения украинцами пос-, э, пособия Бюргергельд, с одной стороны, а с другой стороны, как ускорить при-, э, признание профессиональных квалификаций, полученных за рубежом. Тому, друзі, як бачимо, Німеччина починає е, якимсь чином все-таки боротися зі своєю бюрократією. От, і, можливо, надіємося, що за цей рік е, щось зміниться для українців. І, по-перше, полегшиться доступ до ринку праці. І, звичайно, е, зміниться процедура для українських лікарів. Можливо, пришвидшиться процедура отримання ліцензії на лікарську практику. І так само е, зміниться е, процедура інтеграції на ринок праці, друзі. Тому будемо надіятись на це. З повагою, ваш адвокат Демченко.